Орнамент з'явився ще з прадавніх часів і донині є найуживанішим засобом оздоблення в декоративному та декоративно-прикладному мистецтві. Орнамент – візерунок, побудований на ритмічному повторенні однакових елементів. Мотиви геометричного орнаменту створюються на основі геометричних форм. Рослинний орнамент складається із стилізованих рослинних мотивів, а тваринний – зооморфний – із стилізованих зображень тварин. Поширені плоскі або рельєфні орнаменти. В архітектурі це оздоблення стін, вікон, дверей, зовні та всередині будинків. У декоративно-прикладному мистецтві – декор у керамічних, дерев'яних, тканих виробах. Орнамент буває стрічковий, коли розміщується у смузі, як, наприклад, фриз в архітектурі, та сітчастий, коли ряди смуг поєднуються в орнаментальній площинній композиції. Він може продовжуватися безперервно або замикатися в певній формі – крузі, квадраті, прямокутнику тощо. Традиція прикрашати орнаментами предмети побуту й одяг поширена в усіх народів світу. Спільним у них завжди залишається принцип побудови – повторення рапорту незмінюваної частини орнаменту. В орнаментах зазвичай використовуються стилізовані, спрощені, декоративні, а не реальні форми. Для створення декоративного образу художник виділяє найсуттєвіші особливості природної форми та узагальнює її. Отже, зооморфний орнамент – орнамент, що складається із стилізованих зображень тварин і казкових істот. Рапорт – частина орнаменту, що повторюється. Ритм – повторюваність, чергування впорядкованих композиційних елементів. Стрічковий орнамент – візерунок, декоративні елементи якого створюють ритмічний ряд з відкритим двостороннім рухом, що вписується в стрічку.